Представтесь, будь ласка, як давно ви знаєте Сергія Володимировича, чому ви вважаєте, що ви зможете забезпечити виконання ним процесуальних обов'язків у випадку їх накладення?
Доброго дня, Ваша честь. Доброго дня, Ваша честь, доброго дня всі присутні, всі, хто дивиться цю трансляцію. Мене звати Мирослав Гай, я майор Збройних сил України, заступник голови Ради резервістів Збройних сил, кавалер ордену Богдана Хмельницького третього ступеня і ордену за заслуги третього ступеня. Сергія Володимировича я знаю декілька років, але близько ми познайомилися в двадцять першому році, коли мене запросили до нього в кабінет. І там мені і ще декільком ветеранам, громадським активістам Сергій Володимирович повідомив, що він вважає, він впевнений, що в двадцять другому році високоймовірно буде повномасштабний наступ Російської Федерації, виходячи з тієї інформації, яка у нього була, і з його знань історії і військової науки. І нам було запропоновано допомогти йому підготувати все можливе для відсічі збройної агресії Російської Федерації. І почалася велика робота. Значить, по-перше, ми завдяки Сергію Володимировичу спромоглися повідомити про можливий повномасштабний наступ у всіх відповідних посадових осіб. Більше того, завдяки Сергію Володимировичу ми розпочали програму підготовки операторів противотанкових засобів П Т Р К «Стугна» на базі бригади Т Р О, які тоді створювалися, і підготували більше двадцяти розрахунків. Значить, нами були зібрані команди, які готувалися до відсічі збройної агресії в Києві. Ми готувалися у вигляді підготовки транспортних засобів, рубежів відсічі цієї агресії, комунікації з військовими підрозділами, які б могли брати в цьому участь. Зараз я буду говорити слова, ну, Сергій Володимирович, я одразу вибачаюсь, бо Сергій Володимирович ніколи не хотів, щоб такі речі були винесені публічно. Значить, десь двадцятого лютого ми були знову запрошені до Сергія Володимировича в кабінет, і він відверто нас запитав, мене, Мирослав і інших моїх побратимів, чи готові ми, ризикуючи своїм життям, вийти в разі повномасштабного наступу для супротиву і нищення окупантів. Ми розуміли всі ризики, ми зголосилися, і вже двадцять четвертого лютого наші підготовлені команди вийшли на підтримку сімдесят другої бригади на околиці Києва, і вже двадцять п'ятого числа у нас були перші загиблі. От. Далі можна багато розповідати, що відбувалося і чому я був особисто свідок. Сергій Володимирович організував команди по евакуації Українських видів озброєння. На жаль, на той момент держава не організувала жодних дій по евакуації, і нашими командами були евакуйовані противотанкові засоби, які згодом отримали десантники та інші новостворені підрозділи Збройних сил України. Були евакуйовані ракети «Нептун», зокрема ті ракети, які потопили крейсер «Москва». Були евакуйовано ер зе ес о «Вільха», яка брала участь у відсічі агресії в Києві. Окремо я хотів би акцентувати, що коли ми почали створювати мою бригаду, це новостворена бригада, куди війшли добровольці і ветерани, от, Сергій Володимирович допоміг нас озброїти от, легальним методом. До речі, всі протитанкові комплекси були передані в десантні бригади, в бригади Т Р О законними методами, які, знову ж таки, підказав Сергій Володимирович. От. Коли стояло питання і країна не мала крупнокаліберної артилерії, Сергій Володимирович спромігся знайти ту єдину протитанкову самохідну артилерійську установку Богдана, яка зараз вже відома у всьому світі. На жаль, вона була розібрана державою. Завдяки Краматорському заводу її зібрали, ми її отримали, ми знайшли екіпажі, розрахунки, які вміли на ній працювати. І далі вона брала участь у відсічі агресії від Харківської області до Кривого Рогу, до Херсону. Зокрема, була, ну, окремо я хотів би зазначити такий інцидент, коли Сергій Володимирович запросив мене і запропонував абсолютно зухвалу по тим міркам божевільну операцію по залучанню САУ Богдани для деокупації острова Зміїний. І коли він мені розповів свій план, я пішов до старшого командування, от, оповів цей план, і нас було запрошено до оперативного командування «Південь». Сергій Володимирович був присутній, де він виклав свої ідеї по застосуванню цієї української САУ. Ці ідеї були погоджені, до речі, свідком цього був не тільки командувач ОК, але й радник Офісу, голови Офісу президента пан Подоляк, він був присутній при цьому. І ми застосували САУ Богдана, це була божевільна операція, ми її провезли по притоках Дунаю, привезли, підготували місця застосування Богдани. І влітку, коли були славнозвісні події, застосували її і фактично спромоглися допомогти командуванню. Після того, як ми вразили системи П П О, допомогли командуванню застосувати інші методи і деокупувати острів Зміїний. До речі, ну, є багато свідків, ця історія публічна. От. Є ще багато речей, про які я не можу зараз в цій залі говорити, тому що це стосується національної безпеки, оборони. Те, що я зараз вам розповідаю, це вже історія минула, про яку знає багато посадових осіб.
Я Сергія Володимировича знаю як порядну відповідальну людину. Він жодного разу не порушив свого слова переді мною або якихось своїх зобов'язань, які він брав на себе по допомозі військовим підрозділам, бригаді, нашим побратимам. Сергій Володимирович, знаючи достеменно про початок повномасштабного наступу, не покинув України, більше того, зробив все для того, щоб організувати відсіч збройній агресії Російської Федерації. Він мав можливість покинути Україну за ці роки десятки разів. От. Замість цього він обрав важкий, складний шлях боротьби з російським окупантом. І це, я впевнений, він неодноразово мені казав, що це його головна мета, і я це побачив, тому що я був присутній при багатьох подіях, брав участь. Я довіряю Сергію Володимировичу, у нас є, як мені здається, склалася взаємоповага, і тому я впевнений, що за будь-яким моїм проханням я зможу доставити Сергія Володимировича за вашою вимогою до залу суду. Я маю транспортний засіб, я знаю, де проживає Сергій Володимирович, я знайомий з його родиною, і я впевнений, що я зможу його привезти в будь-який момент за вашим запитом. Доповідь закінчив.
А який це може випадок, щоб Сергій Володимирович не прибув самостійно до зали суду?
Не може такого бути, але просто я знаю, що відповідно закону на мене покладається зобов'язання. Я кажу зараз про себе, що якщо мені доведеться виконувати, я перебуваю у військовій частині, сьогодні я в відпустці, але я зможу тут бути в разі потреби.
А ви перебуваєте в Києві постійно? Добре.
Дякую.
Е, Да, дякую вам, присаджуйтесь.